Знайшов раритет. Брата і сестри. Брата двоюрідного, сестри рідної. Іра. І Олег. Їх робили приблизно сімнадцять років тому. Оці патики. Жесть! І вони всі простояли. Ех, весело було. А мого Сергія нема. Не зберіглись. Спалили. Ех, колись було весело. Весь час робили. Клас. Треба ще поставити на якісь тридцять років туди. І потім ще раз зняти і сняти. Зняти. Сфоткати, відео зробити. Буде інтересно. А поки що треба москалів вигнати з України. Клас.